Авіакосмічний центр Київського палацу дітей та юнацтва – окремий структурний підрозділ закладу позашкільної освіти, діяльність якого повністю відповідає вимогам часу. Тут вихованці отримують нові знання та навички у авіакосмічній галузі та ракетобудуванні, свідомо обираючи професію майбутнього. Мета А К Ц – зацікавити молодь авіацією та космонавтикою, ознайомити з авіаційними професіями, підтримати молодь на шляху до мрії про вільний політ. Основний напрям гуртків – науково-технічний. Заняття в гуртках розвивають дослідницькі, конструкторські, винахідницькі й творчі здібності дітей та молоді віком від шести до двадцяти одного року. Початкове технічне моделювання, авіамоделювання, ракетомоделювання, аеронавтика, стендове моделювання, юні льотчики-штурмани, юні парашутисти, кібербезпека, робототехніка, три де-друк, астрономія. Гуртки авіаційно-космічного центру ка пе де ю, де обдаровані діти зможуть наблизитись до космічного простору, знайти своє покликання та стати щасливою людиною, якій вдалося реалізуватись у житті.